Half of the church is Глухів.
Знаєте, я хотіла сказати, я порахувала за останній місяць, ви відкрили серця, ваша церква для більш ніж 65 людей. Так? Це табір. Ідіть сюди. Швиденько. Це був табір, і після табору це теж приїжджають люди, хтось від'їжджає, хтось приїжджає. Але знаєте, всі, хто тут стоїть перед вами, місяць тому не планували тут бути. І кожен з нас зараз проходить дуже важкий такий етап в своєму житті, тому що наше місто, на жаль, зараз об'явлена вже обов'язкова евакуація з нашого міста. І всі, хто тут стоїть перед вами, ми не знаємо нашого майбутнього. Тому ми просимо, щоб ви молилися за кожного з нас, за наше місто, за нашу область, за всю нашу Україну. І просто хотіли вам сказати, що десь півтора роки тому ми не знали нікого з вашої церкви, тільки я знала Катю і все. Але дуже вам дякую за те, що ви просто відкрили своє серце, свої домівки. Ну, просто нам дуже, дуже приємно і нам дуже класно у вас. Ми дуже вам вдячні. Сім'ї, які зараз, в яких живуть наші підлітки. В Баркасово зараз живуть люди і взагалі в Мукачево. І я думаю, що ваша церква, кожен з вас якусь часточку своєї любові положив на це. Ми не знаємо, що буде завтра, і ми не знаємо, де ми будемо через місяць, але наразі ми тут, і ми дуже-дуже сильно вдячні вам. І тут дійсно, да, представники не всі, я рахувала, да, нас було більше 65 людей. Просто вам дуже дякуємо. І ще, так, я хотіла сказати, вчора ще приїхала одна родина, але вони приїхали, бо привезли ще одну жінку, вона в Поляні буде жити, вона там знайшла собі житло. Скоріш за все, вона теж буде тимчасово тут і буде ходити в цю церкву. І вони повертаються завтра вже, тому особливо молитися за їх безпеку, тому що вони поки там, і дитина залишилася там. Вона хотіла від церкви ще сказати подяку від нашого пастора.
Дякую. Так, хотіла вам передати вітання від нашої церкви і подякувати за те, що ви дійсно приймаєте наших людей, і не тільки віруючих, а всіх. Дякуємо. Ви колись посіяли, приїжджали в нашу церкву. Дуже гарно посіяли, що ми, ну, вже наші діти зростають тут у вас, наповнюються від Джоела, від пастора. Так що дякую вам велике. І вітання від нашого пастора Володимира Васильовича. Дякую.
Я предлагаю, что пастор Алексей будет молиться за все из Глухова и все, которые вернутся. И да.
И молиться за тех, которые мы будем эвакуировать еще сюда и
Ага.
Аминь.
еще.
Боже, ми вдячні Тобі за те, що Ти великий, сильний Бог, Боже, навіть посеред всього жаху, який відбувається навколо нас, але Ти показуєш ту любов, Боже, торкайся кожного з нас, Боже, через братів та сестер. Боже, дякую за кожного присутнього тут, Боже, за всіх, кого Ти привів до нас, Боже, в нашу родину, Боже, з Глухова, Боже, цю церкву, Боже, цю молодь, Боже, і батьків, Господи, їх лідерів. Благослови кожного, хто зараз тут присутній, Боже, дякую за те, що вони благословення для нас, Боже. Це дійсно свято, Боже, і радість, Боже, служити всім їм. Господи, я молюсь особливо за тих, хто зараз в дорозі, Боже, щоб Ти беріг їх шлях, Господи, і ті, хто планує або ще не можуть наважитися на евакуацію, Боже, я молюсь, щоб Ти дав їм мудрість, Боже, щоб Ти захистив їх, Боже, щоб Твої янголи, вони спостерігали, Боже, і опікалися ними, Господи. І якщо треба, Боже, ще більше людей, що приїхали до нас, Господи, то відкрий, Боже, ці можливості, Боже, бережи всіх, хто в дорозі, Боже, і благослови нас, щоб ми були здатні дійсно служити і бути благословенням для кожного, хто прийде до нас. Молимося в ім'я Ісуса. Амінь.
Да, будет. We have a tradition
У нас є традиція в церкві.
at our church, and if you see this vine,
Бачите, ото де лоза наша.
for those that are part of our church, whether for a long time or for a short time,
А ті, хто є, ну, як членом нашої церкви, там на